Нардепи України зібралися на своє прощальне засідання. Не з їхньої волі їхні депутатські повноваження закінчилися достроково. Були в активі нинішнього парламенту історичні, державні справи, була і суєта-суєт, дискомфорт політичної конфронтації, тиск голодуючих студентів і страйкуючих шахтарів, чехарда прем'єр-міністрів і постійний акомпанемент пікетуючих.
Я сказал бы, я оставляю ее с надеждой. С надеждой, что вот вновь избранный парламент, это будет парламент более прагматичный, более взвешенный, более предсказуемый. Прежде всего предсказуемый в политике, предсказуемый в экономике. Много не удалось, и об этом нужно прямо и честно сказать, не удалось, потому что больше всего мы затрачивали энергии, интеллекта на то, чтобы найти какие-то хотя бы, особенно в первые годы работы Верховного Совета, найти хотя бы какие-то общие точки соприкосновения.
Конфронтація. Часто вона започатковувалася за стінами парламенту. До Києва пікетуючі їхали звідусіль, а надто з заходу. Осторонь акцій протесту не залишилася жодна з політичних партій чи рухів Галичини. Здається, писав Іван Франко про своїх земляків: вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю, він живе, він ще не вмер. На Київ. Сколихнувся народ, прагне змін, прагне справедливості, прагне людського життя. Розхитали такий п'єдестал законодавчої влади.
Верховна Рада України 12-го скликання завершує свою роботу. Підводячи підсумки діяльності Верховної Ради, не можна не згадати про те, що саме ця Верховна Рада, виражаючи волю нашого народу, прийняла Декларацію про державний суверенітет, проголосила державну незалежність України, заклала перші цеглини у підвалини нашої держави, яку сьогодні визнав весь світ.
Саме за період нашої діяльності політичний плюралізм став реальністю, а демократія з формального лозунгу перетворилася у невід'ємну рису повсякденного життя нашого народу. Складність суспільних процесів в Україні, і це закономірно в якійсь мірі, об'єктивно зумовлена саме перехідним періодом. Однак все списувати на об'єктивні фактори було б неправильним. Треба відверто визнати власні помилки та упущення. На всіх нас, хто причетний до державного керівництва, лежить вина за те, що більшості громадян України жити стало значно важче, що рівень життя народу невпинно погіршується.
Голова Верховної Ради України Іван Плющ не лукавив в своєму останньому слові. Дійсно, люди в Україні стали жити набагато гірше. Особливо боляче відчули на собі шквал економічних негараздів пенсіонери та інваліди, а їх сьогодні в Україні понад 29%. Подружжя харків'ян Брухоцьких з того покоління, чию молодість перекреслила війна, а старість – перебудова. Георгій Миколайович пройшов дорогами війни від Москви до Берліна. Полковий радист. Він двічі був поранений, контужений. Нелегко було і по війні, але була молодість, була віра в майбутнє. Сьогодні ж у літнього подружжя немає впевненості навіть в завтрашньому дні. Одна мрія гріє душу фронтовика – дожити б до 50-ліття перемоги, перемоги, за яку він пролив свою кров. А далі, як Бог дасть. Лише за минулий рік в Україні скоєно понад 4 тисячі умисних вбивств. Крим в цій трагічній статистиці попереду. Однією з перших жертв політичного терору став лідер національного руху кримських татар Юрій Османов. Юрій Османов народився в Криму в 1941 році. Дитиною разом з усім татарським народом він зазнав депортації своєї батьківщини. За участь в національному русі неодноразово був репресований, пізнав жах радянських таборів і психушок. Але Османов не відступив від обраного шляху.
Його авторитетного і сильного суперника убили напередодні виборів. Осиротіла без батька, без чоловіка сім'я. Не стало людини. Раділи чорнобильці, переселяючись в екологічно чисте, гарне селище на Харківщині з небезпечної радіоактивної зони Полісся. Але, як кажуть, з вогню та в полум'я. Взагалі за останні роки власті мущі до чорнобильських бід збайдужіли. Ще в 1992 році тут, в Харківській Вільчі, мали оселитися переселенці із забрудненої радіонуклідами Вільчі Поліської. Проект був грандіозний, а в результаті багато чого не допрацювала Верховна Рада. Поглибилась економічна криза, гальмувалися реформи, виснажливими темпами росла інфляція.
Я думаю, для мене важливіше було б сказати, з якою совістю людина приходить, а не з яким серцем. Якщо по правді говорячи, думаю, що моя совість перед виборцями чиста. Але великого задоволення тією роботою Верховної Ради я не маю. Не маю тому, що, ну, перш за все, така економічно складна ситуація, і люди живуть значно гірше, ніж жили. Тому є тут вина і Верховної Ради, і інших владних структур. Від цього немає великого задоволення. Але якщо говорити про Верховну Раду, на мою думку, ця Верховна Рада війде в історію навіки, тому що все це починалося з нуля.
Отож бо, по їхніх плодах ви пізнаєте їх.